Понеділок, старт робочого тижня. Про події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. Що я зробив для перемоги у Вінниці? У центрі міста встановили унікальну інсталяцію, яка мала нагадати про важливість підтримки оборонців. Автопробіг єдності у Вінниці зібрав чотириста сорок один транспортний засіб і став найбільшим в Україні. День нескорених – незламні Вінниччини дві тисячі двадцять п'ять. Фестиваль адаптивного спорту. Автопробіг єдності у Вінниці зібрав чотириста сорок один транспортний засіб і став найбільшим в Україні. Військові, ветерани, родини загиблих, полонених, зниклих безвісти захисників та волонтери проїхали колоною містом. Усе під прапорами та з фотографіями оборонців.
Сотні автівок вишикувалися на Немирівському шосе, аби доєднатися до наймасовішого автопробігу до Дня Незалежності. Цей захід присвятили українським захисникам, які віддали своє життя чи здоров'я за свободу країни. Віталій Балинський проїде вулицями міста в пам'ять про загиблих побратимів.
Завдяки цим хлопцям ми зараз знаходимося тут. Також продовжує, ну, продовжується життя. От. Ми були якби за свою країну віддавали життя, здоров'я.
Ми е, пам'ятаємо про всіх військовополонених, про всіх загиблих захисників України, які віддали найдорожче – це своє життя за незалежність України. І е, хочемо по, е, встановити сьогодні рекорд в Україні по е, масовості.
Колона з майже півтисячі машин, мотоциклів з прапорами й портретами захисників проїхала головними вулицями Вінниці. Від Немирівського шосе, вулицями Соборною, Пирогова, Келецькою, Юності, Хмельницьким шосе. Для кожного з учасників автопробігу це особиста історія. Рідні військових, зниклих безвісти, нагадують, що війна триває і вони продовжують чекати на повернення своїх близьких.
Чим більше людей вийде, тим більше ми будемо почути. І може нас почують і повернуть наших дітей, батьків, синів.
Рівно вісім місяців, як ми живемо в невідомості. Мій чоловік зник на день народження наших донечок-двійняток. Це дуже болить, дуже болить і для дівчаток. І в нашій бригаді дуже багато <laughs> зниклих безвісти, п'ятдесят дев'ята бригада. Ну, ми стараємося В кожній акції участвувати.
Автопробіг став рекордним в Україні. Участь у ньому взяли чотириста сорок один транспортний засіб. За дві з половиною години учасники проїхали майже двадцять кілометрів, фінішували на площі Стуса.
Цей рекорд ми присвячуємо усім, хто доєднався сьогодні. В першу чергу, звичайно, це присвячується тим, хто захищає нас на лінії фронту зараз, в цю секунду, всім тим, хто зараз в полоні, в російських катівнях, ми чекаємо їх на волю. Також ми присвячуємо цю нагороду усім, хто поклав своє життя за незалежність нашої країни.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Що я зробив для перемоги? У День Незалежності України у Вінниці у центрі міста встановили унікальну інсталяцію – велике дзеркало, яке має нагадати кожному, що перемога залежить від нас. Це всеукраїнський флешмоб, покликаний змусити людей замислитися над питанням про перемогу та свою залученість до її наближення.
Втрата рідних, зруйнована домівка, волонтерство, служба на фронті чи допомога в тилу. Вінниця стала учасницею всеукраїнського флешмобу, покликаному змусити людей замислитися над питанням, що я зробив для перемоги.
Підійшовши до дзеркала, я побачила е, українку, яка е, не покидає свою державу, яка працює на те, щоб е, я не на фронті, але я е, своїми донатами, я своїм, е, своєю роботою е, сплачую податки, е, отримую зарплату, і цим я можу допомогти е, фронту, тому що е, я, я не там, але хоча б грішми я можу допомагати.
Організатори зазначають, що кожен, хто підійде до дзеркала, побачить не лише своє відображення, а й віддзеркалення боротьби проти ворога.
Це свято, яке обійнялося з журбою, тому що ну, така ціна зараз платиться і виключно через те, що в день проголошення незалежності ми не розуміли, що це таке, воно на нас впало несподівано, неоцінене, невиборене, і тому ми зараз платимо таку шалено важку ціну.
Акція відбулась на Європейській площі біля вежі Артинова. Організатори акції – представники громадської організації «Захист держави».
На сьогоднішній день ми виборюємо свою незалежність на полі бою ціною життів наших козаків і наших дівчат. Ми, кожен з нас в Україні, маємо бути єдиними. І сьогодні ГО «Захист держави» вийшов для того, щоб нагадати кожному українцю, що він має зробити від себе залежне для незалежності.
Кожен учасник, який зробив фото біля інсталяції та поділився ним у соцмережах з хештегом «Дзеркало незалежності», отримав символічний браслет з написом «Я обираю діяти». Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Державні та обласні нагороди вручили військовим, медичним працівникам, вчителям, волонтерам та активним жителям громади у День Незалежності. Серед відзначених – захисники та захисниці, які отримали ордени за мужність третього ступеня, медалі за врятоване життя і захиснику вітчизни, а також почесний нагрудний знак командувача Національної гвардії України за відвагу. Високі державні звання, зокрема, заслужений діяч науки і техніки України, заслужений донор України та заслужений працівник соціальної сфери України, присуджені науковцям, волонтерам, соціальним працівникам, посадовцям, інженерам і будівельникам за внесок у підтримку громад та відновлення країни.
Країна упродовж усієї своєї історії виборювала право на незалежність. В умовах війни ми особливо гостро відчуваємо і знаємо справжню ціну незалежності. Вона виборюється щодня. Вона у руках воїнів, які виборюють і борються за неї на фронті, в руках воїнів, які тримають наше небо. Вона в руках наших лікарів, які рятують життя, в руках вчителів, які виховують дітей, в руках будівельників, які будують фортифікації, відбудовують зруйноване. Воно в руках кожного і кожної з нас. Щодня ми своєю працею на своїх робочих місцях боремося за нашу незалежність, наближаючи нашу перемогу. І сьогодні у цій залі ті, хто на своїх робочих місцях віддано, відповідально ставиться до своєї роботи, гідно несе своє звання і мужньо бореться за нашу перемогу.
Круглий стіл, де межа між свободою слова та журналістською етикою в реаліях війни, відбувся у Вінниці. Захід організував Вінницький осередок громадської організації «Захист держави». Учасниками дискусії стали представники місцевих медіа, органів влади, кіберполіції, ес бе у, військових структур, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Говорили про етичні стандарти журналістики під час війни та як балансувати між свободою слова та відповідальністю перед суспільством і безпекою держави.
Як балансувати між свободою слова та відповідальністю перед суспільством і безпекою держави та про етичні стандарти журналістики під час війни говорили під час круглого столу, де межа між свободою слова та журналістською етикою в реаліях війни. Серед учасників круглого столу Микола Коваль, начальник прес-служби чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Під час дискусії він поділився власним досвідом комунікації з журналістами.
Е, А щодо е, інформації, яку подають е, м, взагалі ЗМІ, вон- я бачу, що ЗМІ дуже толерантно все подає. І на- я не знаю, як вам це вдається, бо тому що це важко подавати, щоб і не, вна- не, не нашкодити, і щоб людям було зрозуміло.
Також учасники говорили, як протидіяти дезінформації у локальному медіапросторі.
Це цілий комплекс питань, які пов'язані, зав'язані на, на те, щоб були компетентні журналісти, щоб вони могли доносити, щоб от інформаційний простір розвивався от саме в такий чин. Він має бути опуклий, виходячи із вимог двадцять першого століття. І головне, щоб оце все могли сприймати. Щоб оце, знаєте, не як не відскакувало, от ти сказав, воно бам-бам, бам-бам, а я потім знову щось там налайкаю чорті кому, і потім не зрозуміло, як використаються ці мої голоси і в який спосіб це буде використано проти нас. От тому це, це серйозна робота.
Захід ініціював Вінницький осередок громадська організація «Захист держави», аби виробити спільні правила взаємодії, які дозволять забезпечити правдиве і безпечне інформування громадян під час війни.
Ця тема розмови, вона давно вже в повітрі, і необхідно було проговорити, необхідно було зібрати журналістів, необхідно було зібрати прес-служби як правоохоронних органів, так і військових частин для того, щоб все ж таки з'ясувати, де оця межа між свободою слова і журналістською етикою, і як необхідно журналістам бути на сьогоднішній день в умовах війни, як висвітлювати ці новини, як їх подавати, як е, перетягувати на свою сторону громадян і говорити про те, що ми одне ціле, ми єдине, що ми єднані, щоб ми не були роз'єднані в ніякому розі, разі і не боролися один з одним.
Учасники круглого столу напрацювали кодекс співпраці місцевих ЗМІ, органів влади, військових, який визначає ключові принципи спільної роботи. Вікторія Ліварчук, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Стрільба з лука, регбі та баскетбол на кріслах колісних, бадмінтон, боча та інші адаптивні види спорту представили у Вінниці під час фестивалю «День нескорених. Незламні Вінниччини дві тисячі двадцять п'ять». Майже дві сотні ветеранів російсько-української війни могли випробувати себе у різних активностях. Захід відбувся вдруге і має на меті підтримку, реабілітацію та соціалізацію ветеранів через спорт.
Вдруге на Вінниччині відбувся фестиваль «День нескорених. Незламні Вінниччини». Ветеран Ярослав Бегас на велотренажері відшліфовує техніку їзди на двоколісному. Після поранення він займається різними видами адаптивного спорту, що допомагає тримати себе у формі та вести активний спосіб життя навіть на протезі. У Ярослава вже чимало нагород і призових місць на міжнародних змаганнях.
Тільки повернулися з Литви, з чемпіонату світу з пара тетраборства. Ось, здобули командне золото. Змагання самі складалися з таких видів, як е, смуга перешкод, е, плавання сто метрів і лазерран, тобто біг і стрільба. чотири, чотири по триста біг і чотири рубежа стрільби.
Тренується і Євген Букша, ветеран вісімдесят першої окремої штурмової бригади. На початку двадцять третього року отримав поранення на Луганщині та частково втратив ногу. Для нього спорт – це відновлення та мотивація, а тут він допомагає іншим освоїти нову активність.
Тут є багато можливостей, там теніс, велосипед спробувати, якщо хто є такий, як в мене ампутація, може сісти, спробувати. Дуже класно, що є і хендбайки, і волейбол, а, баскетбол.
Майже дві сотні ветеранів взяли участь у фестивалі та спробували себе у баскетболі, волейболі, регбі та інших видах адаптивного спорту. До заходу долучилися представники тридцяти трьох громад області.
Мета основна, щоб наші ветерани, коли повертаються від військового до цивільного життя, саме через спорт, через участь у спортивних заходах, через тренування, через спільноту таких побратимів, які займаються різними видами спорту, мали справді відновитися і мати таку чергову мету в житті, рухатися далі.
День нескорених незламні Вінниччини двадцять двадцять п'ять об'єднав ветеранів, їхні родини та громадських активістів, давши можливість познайомитися, обмінятися досвідом та відчути користь адаптивного спорту у відновленні та соціалізації. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Десять нагород на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації здобули спортсмени з Вінниці. Шість золотих, три срібних та одну бронзову. Загалом в місті Бірштонас, Литовська Республіка, взяли участь понад триста спортсменів із двадцяти п'яти країн світу – Європи, Австралії, США, Індії, Південної Кореї, Японії та Канади. Завдання спортсменів, використовуючи спеціальні приймачі та карту місцевості, знайти кілька прихованих радіопередавачів. Їх називають лисицями, розташованих у лісі та інших територіях.
Завершився чемпіонат світу з радіопеленгації, де наші спортсмени здобули десять нагород. Це шість золотих, три срібних і одна бронзова нагорода. Е, Україна посіла друге загальнокомандне місце, е, до складу якої входили наші вінницькі спортсмени міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два під е, керівництвом е, тренера е, Зеленського Сергія, заслужений тренер України з радіопеленгації. Е, Звісно, ми пишаємося нашими спортсменами, нашими тренерами, е, адже кожна медаль – це е, досягнення, яким е, наша громада пишається. Е, Тільки гімн України лунав е, шість разів. Е, Це досить е, потужний результат. Е, Наші тренери доводять, що наша майстерність росте, ми досягаємо успіхів, е, попри усі виклики, які сьогодні є в нашому місті і в нашій країні. Важкий вид спорту, адже це орієнтування на місцевості, е, це тренування е, у лісовій місцевості, де ти не можеш передбачити, що тебе чекає. Е, Він е, є у нас відділення в нашій міській спортивній дитячо-юнацькій спортивній школі номер два. Тому ми раді і пишаємось нашими досягненнями.
Спортивна радіопеленгація – це дисципліна радіоспорту, яка поєднує в собі фізичну витривалість спортсмена, вміння швидко орієнтуватися в лісі та ефективно використовувати радіотехнічне обладнання для пошуку прихованих передавачів. Загалом на змаганнях національна збірна України виборола сорок п'ять нагород та посіла друге загальнокомандне місце. Перемог не лише спортивних бажаємо усім нашим глядачам і, звичайно, віримо у нашу найголовнішу мрію – перемогу нашої країни. Не забувайте про донати та підтримку наших оборонців. Успіх на полі бою залежить від кожного з нас. На цьому ставимо крапку у випуску новин цього дня. До зустрічі на рідному каналі.